Вітаємо навзаєм. Хочеться почути ваші думки з цього приводу. Раптово перенісся саміт, десь щось, мабуть, не домовились, десь, можливо, і не так потрібно його проводити до виборів американських. Що ви з цього приводу думаєте? І чи справді це принципове питання, що от його не буде до кінця року?
Ну, ми не знаємо, коли він буде, в принципі. Ну, він не буде, я так розумію, ну, зважаючи на рівень подачі інформації, тобто помічник помічника, там третій зліва, коментує, ну, взагалі ці, це, це, ну, насправді, зважаючи на те, як розкручується ця тема протягом цього року, так, ну, про переніс повинен бути сказати як мінімум чиновник якогось високого рівня, міністр закордонних справ, так? Але ж ми знаємо, що, ну, нібито на грудень його перенесли.
Ну, така, так, інформація є. Але насправді, пане Олексію, яка це, ну, ця ситуація, що вона несе під собою? Чи невже нам так принципово це питання?
А, ну, принципове питання, ну, знову ж таки, це, це ми не знаємо. Ні що складається з цієї формула миру, так би мовити, так? А, чи з одного боку постійно йде інформація, що там буде Росія, повинна бути представлена, і це одна з умов проведення цього саміту миру. Країни там глобального півдня, умовного, як його називають, вимагають, щоб там була Росія. Тим більше за цей час, що відбувся з першого саміту миру, цю позицію зайняли вже і в деякі європейські країни, та ж сама Швейцарія, Німеччина. І е, ну, очевидно, що не домов, не домовились, мабуть, з Росією проводити ще один саміт миру в тому ж самому форматі, як він був в червні місяці. Ну, мені здається, це недоречним, тим більше, знову ж таки, важко сказати, а що, які досягнення відбулись під час минулого саміту миру. Тобто це ж не просто поговорити, зустрітися, так, це досягти якогось, якщо не рішення, то принаймні хоч озвучити, яке рішення можливо в принципі, так, і які його підтримують е, більшість країн, які будуть присутні на цьому саміті миру, бо зараз, зараз це дуже загально. Ну, тобто всі країни визнають, що не можна порушувати суверенітет України, там територіальні е, виступають за територіальну цілісність України, але як зупинити війну, е, враховуючи інтереси, звичайно, Росії в тому числі, так? Це ніхто про це не говорить. Тому, а щодо американських виборів, ну, я не думаю, що саміт миру міг пройти раніше, ніж четвертого листопада, так? І в будь-якому разі, е, Цей саміт миру буде з новим же президентом Сполучених Штатів. Це зрозуміло, так? Чи з новим старим, чи з повністю новим, тобто з, з Камалою Харріс.
Пане Олексію, питання ролі Росії в цьому – це як хто буде? Як сторона, якій е, ну, будуть її слухати думки, що вона хоче? Чи це е, буде делегація, яка отримує просто ультиматум, з яким погоджується весь світ, будь ласка, виконуйте або не виконуйте, нашу позицію ви знаєте.
Ну, якщо б так було можливо, то це було б вже на першому саміті. Очевидно, що позиція багатьох країн відрізняється від нашої позиції, від української позиції, від, від, від позиції Заходу, так? І якщо ми хочемо, щоб це дійсно було хоч якимось чином реалізовано, ми змушені будемо слухати і точки зору того самого Китаю, Індії, Бразилії, які, ну, якщо так сказати дуже примітивно, це, мабуть, зупинка військових дій на лінії протистояння. І далі вічні, так би мовити, які можуть тривати роками, переговори щодо подальшого статусу там окупованих територій, визнання, невизнання, зняття санкцій там і все інше. Ну, це, це так би мовити, це така загальна характеристика того, що може досягнути на цьому саміту миру. А, чи погодиться на це Росія, в принципі, так? Оце найголовніше, мабуть, питання. Те, що ми погодимось, не погодимось, це питання, скоріше, навіть не до нас, а до Заходу, так би мовити, чи задовільнить а, Захід ну, колективний, скажімо так. Така от постановка питання щодо замороження війни. А, ну, очевидно, що величезна кількість публікацій, яка виходить останній час в західній пресі, говорить про те, що все ж таки цей, там по-різному називають, корейський варіант, німецький варіант, так, він обговорюється активно, і там є прихильники його, є і, і, і ті о, політики, які заперечують, так би мовити, таку можливість, мовляв, це замороження конфлікту, але не вирішення проблеми.
І не закінчення війни, по факту. Пане Олексію, дуже вдячні вам за е, ваше бачення цих процесів. Розуміємо, що все в динаміці і якби події будуть розвиватися, тим паче, коли точної дати проведення цього саміту миру немає. Олексій Голобуцький, е, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи.